Ситуація на польському кордоні продовжує погіршуватися. Фермери вже неодноразово переходили межі дозволеного. Лише вчора вони знову висипали українське зерно. А вже згодом один із аграріїв виїхав на тракторі з прапором ес ер ес ер та плакатом, адресованим Путіну. Із хорошого мітингувальника затримали. Йому пред'явили два звинувачення – за розпалювання та вихваляння путінської агресивної війни та пропаганду тоталітаризму. Однак на цьому в цілому реакція від правоохоронців закінчується, та й від польської влади загалом. Президент Польщі Анджей Дуда вважає, що поляки мають право на протести. Якщо він законний, то влада його захищатиме. Хоча підкреслив, що блокування кордону – це лише рішення фермерів, а не польського уряду. Наскільки законним може бути протест, де вже видніється ксенофобія до українців, питання відкрите. І перекривається не лише хід вантажівкам, а й будь-якому транспорту, навіть пасажирським автобусам. Більш того, поляки у середу навіть влаштували скандал. По даним телеграм-каналів, одного із пасажирів автобусу арештували, хоч він кричав, що запізнюється на рейс і взагалі має паспорт Ізраїлю.
My was tu nie chcemy! Koniec! А ми вас хочемо! Po chuj jedziesz? Po chuj jedziesz tu?
На ранок середи були заплановані перемовини між українською та польською владою. Заступник міністра сільського господарства Польщі Колодзейчак напередодні сказав, що Київ має домовлятися або будуть нові обмеження на імпорт, тобто Україна має піти на поступки. Але, схоже, українська влада не вірить у швидке вирішення проблеми. Міністр інфраструктури України Олександр Кубраков заявив Блумбергу, що Київ відкриє новий експортний маршрут, щоб подолати польську блокаду. По його словам, українська влада планує контейнерні перевезення через Верхній Дунай. Кубраков вважає, що Румунія в цьому сенсі більш передбачувана, аніж польський кордон. Як ви ставитесь до блокування кордону і чи має Україна піти на поступки? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.